Всім привіт, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде особливим. Це колаборація спілки українських сімерів з дуже, як на мене, цікавою ідеєю, а саме багатофункціональна ділянка в Sims чотири. Це моя перша колаборація як учасниці спілки. Я цьому дуже рада і сподіваюся, що вам сподобається наша ідея і її втілення. І так, для початку зараз ви можете бачити інфографіку з назвами усіх каналів, хто прийняв участь у даній колаборації. Також я наголошую на тому, щоб ви обов'язково після перегляду цього відео перейшли до списку відтворення та подивилися усі відео інших учасниць. Звичайно, ми будемо всі дуже раді вашим відгукам у коментарях, тож давайте розвивати український Sims-контент разом. Тепер щодо ідеї цієї колаборації я трошки розповім, а потім ще додам трохи слів про мою задачу, яка стояла переді мною. Одна з нас, а саме Артоїдка, якщо я помилилась в назві каналу, я вибачаюсь, вона збудувала велику ділянку, її екстер'єр, після чого кожна із учасниць вибрала собі по одній кімнаті або декілька кімнат, <laughs> там вже кому як пощастило, для того, щоб збудувати у своїй вибраній зоні тематичну кімнату, скажімо. Ми створили список можливих закладів, це магазини, бари, ресторани, просто житлові квартири, все, що кожній забажається. Кожна з нас вибрала свій тип, і таким чином у нас вийшла велика багатофункціональна ділянка з різноманітними закладами, кожен з яких має свою історію. Пам'ятаємо, так, що треба обов'язково перейти до кожної учасниці, щоб глянути результат. Мені вже самій дуже цікаво, що ж там вийшло у всіх інших. Тож тримайте в голові те, що обов'язково треба буде переглянути відео усіх інших учасниць. Мені дісталась кімната на третьому поверсі, яка має ще й свій окремий балкон, тож я вирішила збудувати тут квітковий магазин. Мені здалась ця ідея цікавою, бо на цьому балконі можна було б створити міні-сад, де можна вирощувати квіти на продаж, що я і зробила в результаті. В моєму квітковому магазині є ще й багато рослин на вибір для купівлі. Я вирішила, що в такому магазині можна об'єднати продаж букетів та рослин для прикраси дому і домашніх садів. На балконі також буде невеликий вибір прикрас для саду домашнього, що теж можна зустріти у подібних тематичних магазинах. В магазині є окрема кімната, де під спеціальною температурою вирощують квіти для букетів. Там їх і створюють на замовлення власники цього магазину. Я там поставила цей спеціальний столик для створення букетів. Ну і, звичайно, можна купити кімнатні рослини на будь-який смак, розмір і гаманець.
На балконі, окрім саду, про який я вже сказала, є невеличка ділянка зі столиком. Він там один всього, щоб можна було просто посидіти, чогось купити у автоматі, який стоїть поруч, і просто помилуватись видами на Віллоу Крік. Хоч це і магазин квітів і рослин, але з таким видом я просто не змогла не додати цю невеличку зону відпочинку. До того ж і самі власники тут можуть відпочивати, коли в магазині не так багато відвідувачів. Щодо самих власників, під час будівництва я подумала про те, що цей магазин може бути таким сімейним бізнесом, тому він облаштований дуже затишно і крафтово, я би сказала. Я уявляю собі власницею жіночку вже похилого віку, якій допомагають у бізнесі діти та онуки. Мені хочеться бачити тут домашню затишну атмосферу, коли відвідувачі магазину будуть заходити і щось брати собі в дім. Та я собі так уявляю, що відвідувачі цього закладу ще й можуть приходити просто, щоб поспілкуватись з власниками, тому що ну, тут дійсно панує така затишна домашня атмосфера. Власниця, саме ця пані, яка ще колись давно купила чи почала орендувати це приміщення, думаю, що скоріш вона орендує його <laughs> на протязі всього свого життя. Вона ще з дитинства мріяла займатися чимсь подібним, створювати букети, щоб радувати охочих придбати собі букет на якесь урочисте свято, чи просто так для настрою. Спочатку вона починала свій бізнес ще з такої лавочки для продажу на вулиці, десь біля свого дому, де вона вирощувала ці квіти, а вже потім, піднакопивши якусь суму, вона змогла зняти це приміщення і таким чином з часом розширювала свій бізнес. Роки, звичайно, йшли, вона постійно займалась букетами, паралельно займалась своєю сім'єю, дітьми, які народжувались за цей час. За всі ці роки у магазини з'явились свої поціновувачі, клієнти, чи навіть краще буде сказати гості, бо завдяки своїй любові до справи цей магазин зміг залишитись і існує до сих пір, не дивлячись на всі ті складнощі, з якими могла стикатись ця власниця. Діти вже повиростали, хоча вони з самого дитинства допомагали своїй мамі тут з бізнесом, і часто, заходячи в цей магазин, всі гості могли бачити маленьких діточок, які бігають за цими горщиками з квітами, складають букети чи допомагають у прибиранні своїй мамі. І коли вони повиростали, вони почали допомагати ще більше своїй матері з бізнесом, вже і якоюсь копійкою, і своїми руками, своєю допомогою. Хтось із дітей почав займатися ліпкою із глини, щоб створювати свої крафтові горщики для рослин.
Хтось почав розвивати свої навички у вирощуванні цих самих рослин, тому цей магазин зазнавав і ремонтів, і покращень. Таким чином в магазині став розширюватись асортимент, звичайно, але все одно кожен горщик, кожна рослинка вирощується тут і вбирає в себе любов, яку вкладають власники цього магазину. Можливо, це буде такою альтернативною версією мене в старості, <laughs> яка все життя займалась би рослинами і квітами. Не те, щоб це було моєю мрією в реальному житті, але мати будь-який сімейний бізнес, який тобі до вподоби, який є твоєю мрією, у який ти вкладаєшся на всі сто відсотків. Це завжди круто, це завжди має пошану. Тому я провела таку паралель між собою, <laughs> але десь в альтернативному світі і дуже-дуже в майбутньому. Бо, думаючи про таку сім'ю і їх любов до свого діла, мені стало дуже тепло на душі. Магазин не має вигляд типового торгівельного майданчика, де продають рослини, бо я уявила, що самі власники вирощують рослини і квіти самостійно тут і дають на продаж саме те, що в них виросло в кожному сезоні. І про цей магазин знають, мабуть, більше місцеві, ніж це був би якийсь мережевий магазин квітів. І саме цей магазин в нашому випадку має статус такого, навіть не побоюсь сказати, легендарного, який радять відвідати місцеві гостям Willow Creek, які тут зупиняються на час, або новеньким, хто тільки переїхав в це місто і ще не приходив у цей магазин для покупок. Особливо для новеньких, коли хочеться у своєму новому житлі якось прикрасити свої кімнати рослинами, щоб кімнати виглядали затишно. І кожен, хто заходить у магазин, просто розчиняється у любові і затишку і просто не може піти з пустими руками. Не думаю, що з такою концепцією магазин має великі прибутки, але він є цілим життям власників цього магазину, тому він ще є, ще існує і тримається на любові до своєї справи, на любові місцевих також, які підтримують цей магазин своєю копійкою. Ну і також я думаю, що оренда комерційного приміщення на третьому поверсі коштує поменше, ніж на перших поверхах. Тому цей невеличкий магазинчик досі існує і радує своїх клієнтів. Ось такий невеликий затишний куточок мені хотілося створити. Я сподіваюся, що ви змогли вловити мій настрій щодо цього магазинчику. На цьому я буду завершувати свою розповідь про мій магазин. Ще раз прошу вас перейти до кожної з учасниць для перегляду відео з будівництвами.
Посилання ви зможете знайти у описі під відео. Залишайте коментарі під нашими відео також, всі ми будемо дуже вам вдячні. Якщо вам було затишно, то підписуйтесь на мій канал, також у описі, окрім списку відтворення з усіма іншими відео, ви зможете знайти корисні посилання на мене. Я вам всім дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео!